Офіційне визнання хортингу видом спорту відбулося за наказом Міністерства України у справах сім'ї, молоді та спорту до Дня Незалежності України у дві тисячі дев'ятому році. Станом на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року членами Міжнародної громадської організації Міжнародна федерація хортингу є двадцять шість країн світу. На сьогоднішній день ще додалося декілька країн. Яскравим свідченням популярності і величних перспектив розвитку хортингу в різних країнах світу є створення Міжнародної федерації хортингу. З двадцять п'ятого по двадцять сьоме жовтня дві тисячі чотирнадцятого року у місті Львів пройшов перший відкритий чемпіонат Європи з хортингу. Засновниками Української федерації хортингу є Єрьоменко, Косинський, Лісовий, Лохманов, Нетребко, Плотніков і Севрюков. Розробка правил змагань з хортингу, а також його кваліфікаційна система була спрямована на виключно природний винахід техніки самозахисту та спортивних прийомів одноборства, ініціатором якого виступив видатний спортсмен Eduard Yeromenko. Сучасний український хортинг – це універсальна система та змішане єдиноборство, що втілило в собі найбільш ефективні дійові прийоми спортивних і прикладних єдиноборств і бойових мистецтв. Виховна і філософська основа хортингу – це здоровий спортивний дух людини та славні традиції войовничих пращурів козаків Запорозької Січі. Основна мета хортингу – це охоплення оздоровчим рухом всі верстви населення України, від маленьких дітей до дітей, до людей літнього віку, так як я тільки що говорила. Популяризація та підвищення ролі фізичної культури та спорту, патріотичне виховання, залучення дітей та юнацтва до здорового способу життя, відвернення їх від шкідливих звичок, виховання особистості в дусі добропорядності, патріотизму, любові до своєї батьківщини. Безперечно, фундаментом є багатовікові традиції, що передавалися з року, з роду в рік, від покоління до покоління, від часів сарматів до Київської Русі, а далі до запорозьких козаків. Хортинг в Україні є важливою складовою загальнодержавної системи фізичної культури і спорту, патріотичного та духовного виховання молоді, відродження та розвинення українських бойових традицій, зміцнення здоров'я, фізично, фізичного розвитку, фізичного духу, морально-вольових та інтелектуальних здібностей людини шляхом залучення їх до участі у спортивних змаганнях, оздоровчих таборах, навчально-тренувальних семінарах та інших заходах фізкультурно-оздоровчого спрямування.
Хорт – це місце для двобою, без зброї та відліку часу, в живому колі з козаків. Хорт утворювали козаки різних народів. Закон існував для всіх один – жити по честі, стежити за своїм здоров'ям, дотримуватися військових традицій на центральному майдані Січі, під час походів, на галявинах, у, у святах, від, під час відпочинку, на будь-якому місці під відкритим місцем. Місце проведення сутички козацький хорт – це е, означає місце показу своєї сили, доблесті, і показ це не, не зробити як комусь гірш, а показати, на що людина здатна, що людина навчилася робити. Тобто, який не тільки талант має е, професійний, а має ще, як його може застосувати цей свій талант. Тобто, вміти бою, керувати, вміти показати, як вміє людина взяти зброю і що може зробити людина, не тільки стріляти, не тільки бити, а як нею вміє володіти, правильно володіти. І саме головне, це більшість було як показові виступи для того, щоб вчити молодь не воювати, а навпаки, сила повинна для того бути, для того існувати, щоб показати, що українці сильні, і цю силу напрямовують на мир. На основі історичних даних виникла сучасна філософія, психологія та педагогіка хортингу. Це гармонізація тіла та духу, це співіснування совісті, поваги, ввічливості, вдячності, сили та шлях до самовдосконалення. Це виховання морально-вольових якостей та емоційної стійкості, це психолого-педагогічний супровід спортсмена. І ось, чому ж навчає хортинг? Ось яку відповідь на це запитання дають поетичні рядки, які власними вчинками навчають тренерів під час тренувально-виховної роботи. Хортинг я прийшов навчатись, захищатись, а не битись, тренувати дух і тіло, поєднувати, поєдинки вести вміло і виконувати без втоми всі удари та прийоми. Так від себе вимагати, щоб завжди перемагати, до кінця завжди змагатись і ніколи не здаватись. Всі традиції вивчати, слово сказане тримати. І якщо потрібно вміти, батька й мати захищати, бути сильним і як сину боронити батьківщину.
Стати гідним честі й слави української держави. Шановні друзі, однодумці, колеги, дозвольте ще раз подякувати всій нашій команді за гостеприємність і надіємося, що наша співдружність буде переходити в іншу рамки, наукові рамки, які будуть е, з- за- затримувати подих для того, щоб побачити, що ж ми хочемо приготувати в наступних з нами співдружніх зустрічах. Дякую.